Олександр працює в одному з ресторанів нашого міста офіціантом. каже, працевлаштований офіційно, але на мінімальну зарплату, незважаючи на те, що з нового року уряд її і підвищив, якість життя помітно не поліпшилась. Практически не улучшились, так як увілічують ціни на топливо, ціни на проїзд, ціни на продукти питання і на комунальні услуги. Мінімальні зарплати вистачає по помалому. Особо не розгуляєшся на ці, на ці гроші. Хватає прожити, але не жити. А відложити практично нічого не остається з тих денег. Продавці на ринку запевняють, ціни не виросли. Але і людей, які роблять покупки, більше не стало. До подорожчання ніхто не готується, тому народ їжею не запасається. Такі ціни, як були місяць тому, такі остались на сегодняшний день. Нічого не подорожало і дорожать в ближайше немає. Картошка 7,50, морковка 6, лук 5, свекла 5, капуста 4. Незважаючи на те, що з криворізьких прилавків поки що зникла свинина, ціни на інше м'ясо теж не зросли. Більше стали обирати курятину, адже вона дешевша. Ні, от як було, так все і залишилася ціна. Ну, потихоньку беруть, але все одно зпрошують Більшість. Говядина, коли, ну, молоденька, то телятина дорожча. дороже, гавядіна постарше дешевле. Ну, так було, так і є. У Кабміні обіцяють, зарплати підвищили, за цінами теж будуть пильно стежити. Перейматися причин немає. Дуже важливо, щоб підвищення заробітних плат не з'їдали підвищення цін. От що важливо. І сьогодні ми в умовах вільного ринку можемо компенсувати будь-який попит. Бажаючих влаштуватися, працювати офіційно зі збільшенням мінімалки, стало більше запевняють в центрі зайнятості. Зараз на обліку стоять трохи більше 4 тисяч безробітних. Це на 20% менше, ніж торік. Дійсно, зменение в заробітній платі как бы, розширило список тих робіт, які вважаються підходящими для Если в прошлом году у нас примерно пособия равнялся уровню заработной платы, которую предлагали работодатели, И э, многие э, безработные, которые могли ранее, например, получая 2-25 тысячи, отказываться от минимальной заработной платой, то на сегодня эта позиция несколько изменилась. Политологи кажут, что зарплат штучно, а мало б відбудется в наследование взрослый экономики. Мне кажется, что это какая-то отдельная параллельная реальность, вот где растет экономика. Потому что если посмотреть на реальные цифры, да, а мы можем видеть индикаторы роста экономики. это, например, создание новых рабочих рабочих мест, мест да, мы Мы видим, что происходит сокращение можем Экспорт экспорт падает. То есть, можемо... тобто, грубо говоря, вот если посмотреть вот на такие индикаторы. Я уже не говорю о ФОПах да, которая была закрыта десятки тысяч хопов. Тобто, то есть грубо, если смотреть вот на эти индикаторы, на самом деле мы видим, что экономика, она худо-бело стабилизировалась, но в никаком росте речи не идёт. А, але на все так погано. Кількість приватних підприємців хоче скорочується, але викладачі, лікарі та інші працівники бюджетної сфери стали отримувати гідну зарплату. Это повышение, оно было в какой-то мере фейковым. Давайте честно говорить, потому что если говорить о бюджетных учреждениях, то минимальную заработную плату подняли, а тарифный разряд не поменялся. Первый тарифный разряд и остался 1600 гривен. На, на практике это к чему привело? К тому, что ну, потенциально, условно говоря, уборщик в э, школе или в больнице будет получать 3200 гривен, и врач или выше, учитель высшей категории 3500. Ищення мінімалки все ж таки добрий початок року. Такими темпами в української зарплатні можуть з'явитися шанси наблизитися до європейської. Галина Ганзенко, Ксенія Барвіненко, Олександр Бондаренко, Євгена Ністрат, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.